Якщо ви мрієте стати йога-інструктором, краще цих курсів я навіть не знаю, що може бути.
Я не очікувала отримати таку величезну кількість цінних знань, особливо в онлайн.
Крутий. Круто, знаєте що? Круто те, що немає такого, що ти послухав, зробив вигляд, що ти все зрозумів. Добре, якщо ти зрозумів, а якщо не зрозумів, то тобі нічого не заважає зробити вигляд, що ти зрозумів, отримав папірець і все, і ти тренер, тут такого нема.
На цьому онлайн-курсі я отримала концентрат знань. Саме знань, не інформації. Бо знання – це інформація плюс практика. Практики було дуже багато. Було дуже багато підтримки від Юрія Сулика, від засновника цієї системи Адхо-йоги.
Такий стан ейфорії, який я не очікувала, якщо чесно, коли тільки записувалась на ці курси. Так, я читала відгуки людей, розуміла, що я отримаю достатню інформацію, але я не думала, що інформації буде стільки.
Просто вау, це шок. Тому що я досі не можу повірити, що за такий короткий період часу ми пройшли таку колосальну кількість інформації і дуже важливої насправді інформації.
Це неймовірно наповнюючий курс, дуже багато інформації, дуже цікаву інформацію. Це те, що я шукала.
Ми вчилися, ми практикували, ми навіть вирішували задачки з йоги. Це дуже захопливо.
В Юрія надзвичайний талант подавати надскладний матеріал більш простими словами.
Ти не розумієш, ти питаєш, Юрій постійно на зв'язку.
Практична частина взагалі топчик, мені дуже сподобалась. Юрій дає дуже багато лайфхаків, порад, дуже таких крутих сучасних підходів, які дозволяють за коротший термін досягти більших результатів.
В онлайні є багато плюсів. Ну, наприклад, ви можете вивчати матеріал в зручний для вас час. Він зовсім не програє офлайн формату.
ADHOyoga – це дуже серйозна база знань та навички у практиці.
Курси з адхо-йоги з нашим тренером Юрієм для мене були виходом з зони комфорту в зону розвитку однозначно.
Схалявити і не зробити домашнє завдання – це неможливо.
Було відчуття присутності, хоч курс був онлайн, повної присутності.
І з першого дня Занять ти розумієш, що ти нічого не знала і не знаєш про йогу.
Курс дуже потужний, з великою кількістю інформації, яку після перших же занять ми можемо втілювати на практиці.
Я ледь-ледь встигала за шаленим темпом курсів та великою кількості інформації, яка надходила практично щоденно.
Вартість повинна відповідати користі, яку ми отримуємо від товару. Я отримала більше.
Це неймовірний досвід проходження онлайн-курсу з адхо-йоги. По-перше, він дав можливість адаптувати цей курс саме під твій режим робочий, незалежно від того, де ти проживаєш, в якому часовому поясі.
Я не змогла поїхати на живий формат, а записалась на онлайн. Проходить на рівні живого формату. Постійна підтримка, багато домашніх завдань, багато теорії. Настільки багато, що я навіть два зошити списала з теорії, бо матеріалу просто ціла купа.
Відчуття були самі неймовірні, починаючи від відчуттів «Боже, нащо я на це підписалася?», до відчуттів «Боже, як добре, що я на це підписалася».
Це щось надзвичайно круте. Емоції просто зашкалюють. За такий короткий період часу ми з вами вивчили дуже багато матеріалу, попрактикували добре, і ми дійсно побачили свої результати і дійсно зрозуміли, як і що працює.
Тому що коли ти починаєш робити практику, ти думаєш, блін, наскільки це все складно, я хочу, краще буду вчитись. Починаєш вчити теорію, а там ще більші, глибші ліси, і ти думаєш, та, мабуть, я буду краще практикувати.
Що він подавав якісь такі складні речі, як будова клітини м'язу чи там якісь енергетичні процеси в дуже захопливому такому варіанті, ніби ти дивишся цікавий фільм, і тобі все так легко заходить, класно. Ну, особисто я це так сприймала.
Я дуже задоволена, що я все-таки обрала цей курс, я пройшла ці навчання, і можна побачити по моїм щасливим очам, що я все-таки задоволена, і я буду рухатися далі, і з нетерпінням чекаю третій і четвертий рівень. Дуже дякую Юрію.
Я дуже вдячна Юрію Сулику за його високу професійність, за те, що він водночас був і вимогливим вчителем, але завжди підтримував. Дуже дякую.
Тому проект онлайн-навчання, яке Юрій втілив в життя, воно круте.
Раджу проходити цей курс і онлайн, і сподіваюся, що я ще потраплю на живий курс третій, четвертий рівень.
Дуже щаслива, що була з вами. Дякую.
До лекційних матеріалів і знаходила там відповіді. Ага, ось для чого. І кожна наступна моя практика вже була зовсім інакшою, тому що я розуміла, як моє тіло працює. Це насправді дуже круто, я дуже вдячна.
Дякую тобі величезне за те, що ти здійснюєш мрії людей, особливо мою мрію, тому що я мріяла закінчити інструкторські курси.
Всім бажаю долучатися до цих курсів, повірте, ви не пожалкуєте. Отримаєте тонну корисної інформації, Юрій дуже доступно пояснює її, і воно того варте. Долучайтесь, друзі.
Ну, це неймовірно, це велика кількість теоретичних знань.
Якщо ви думаєте, що онлайн можна схалявити, то це не так, не в цьому разі. <laughs> Юрій не дасть схалявити, і потрібно буде вчити і знати все.
У нас був окремий чат, де було багато спілкування, багато запитань, багато відповідей, така постійна-постійна підтримка один одного.
І взагалі цей курс – це велика інвестиція в себе, в свій розвиток і в покращення, взагалі в покращення свого життя. Тому я дуже дякую Юрію за цей курс. Я дуже щаслива, що його пройшла.
Що треба розуміти фізіологію, будову тіла, тому що в школі я ніколи не заглиблювалася в ці речі, бо вважала, що мені це все не знадобиться в дорослому житті.
Я цілий місяць жила поза зоною комфорту, і круто, був розвиток класний.
Я, безперечно, від всього серця дякую Юрію за те, що він таке робить.
Юрій, ви вчитель з великої літери. Дуже дякую.
На рахунок Юрія можу сказати, що це є хороша комбінація строгості і почуття гумору.
Не просто ти слухаєш і запам'ятовуєш, а ще й занотовуєш. От гляньте, який в мене прям конспект, і це не один такий, який я списала.
Адхо-йога – це цілісний підхід до розуміння, що таке йога. Найцінніше, що я отримала, це розуміння, що я роблю, як і для чого. Я вважаю, що саме це важливо для йога-інструктора.
Ви інвестуєте в себе. Це інвестиція в свій розвиток та в своє майбутнє.
По-друге, мені дуже сподобалося, що онлайн-формат, він вдвічі довше триває, ніж офлайн-формат, і це дає змогу набагато якісніше, глибше засвоїти і теоретичну, і практичну частину.
Було дуже цікаво, наповнююче, і бажаю рухатися далі в цьому напрямку.
Вдячна за нову здобуту професію і за те, як я виросла морально та фізично.
Ці курси, бо це щось неймовірне. Правда, це як собі рекомендую, бо дуже круто.